Вітаю на своєму каналі всіх, хто хоче добра в Україні і миру. Ті, хто мене слухає і вважає, що я мислю логічно, послідовно і правильно. Сьогодні знову тема про ТЦК мобілізацію і резонансне вбивство ТЦКшника у Львові, хлопцем, який застосував ніж. Поранив у пахову зону, де проходять артерії, які треба негайно затягувати, щоб не вмерти. Це знають всі ну, бійці, які так мед проходять, не довезли, не, до, якби не врятували. І е, військовослужбовець ТЦК, ветеран АТО, е, вмер від втрати крові. Е, ну, е, суспільство і коментатори розділилися на дві частини: одні. Я думаю, що їх, мабуть, більшість підтримують цього хлопця, який захищався. Це вони, вони самі ухилянти, бла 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 Це все зрозуміло. Юридично, хлопець перевищив мер міри самоборони, і він буде визнаний однозначно винним, тому що в нього нема ножових поранень. У нього немає вогнепальних поранень. У нього, мабуть, нема навіть і синців побоїв, тому він не зможе з адвокатом доказати, що він застосував адекватну міру самоборони. Тобто він перевищив міри самоборони застосував все ніж. Можливо, він думав ножем вдарити, наприклад, у м'язову частину або в кістку, щоб людина просто зупинилася, не йшла, упала, але він попав в артерію. Ну, артерія це все. Це хто так мед вивчав, розуміє, що там треба негайно затягувати турнікетом. Чим є? Коротше, розділення на дві частини. Друга частина людей, в мене є знайомі, там, друзі, там, підписники, або ми там стежимо у Фейсбуці, які зараз е там, воюють, збирають на дрони, збирають на ремонт техніки, волонтери, самі військовослужбовці. В них позиція така. Вбили військовослужбовця, ви що там, ахірєлі, взагалі? Я воюю, а чого ти не маєш воювати? У мене до вас буде контраргумент, як говорять в Одесі Дені да Вапрос. Ну, хай іде цей хлопець воює разом з сином прокурора, народного депутата, обласного депутата, сина обласної адміністрації, голови, заступників, дітьми інших прокурорів, там хто іще куплена інвалідність, братки, пацани, бізнесмени, агроборони, власники пілорам. І, і, і діти лісників. Ну, які питання? Будь ласка, я що проти мобілізації? Ви там, як би, вперед, ребята. Мобілізація по закону, який існує, він совєтський закон, він, в принципі, модель Сталінська, нікуди ще не вмерла Радянська Україна. Якби в законах воно все так. Єдине, що не Радянська Україна, вона зараз в тому, що закони можна виконувати як заванеться. Кого треба. Ну, коротше, система Януковича. У Верховного гавнокомандуюча Зеленського є система Януковича. Своїм пацанам все, остальним закон, коротше, ви поняли, да, в натурі. Вот так вот. Ну, Чому ти це кашники агресивно себе ведуть, порушують всі норми процедури, хапають, обманюють, затягують, задурюють. Зауважую, знову-таки, вони не робляться з тими, хто купив інвалідність, бронь або. Є уже недоторканим із еліти, псевдоеліти. Вони ведуть себе так, тому що є план. План, горить план. Збирає начальник, полковник в ТЦК. Ну я вам сказав, ви розумієте, що ви повинні сьогодні 15 чоловік привезти? Де, де, чого таке? Що Що вам інте мішає? Йдіть з ними. Що? Ви не могли зайти туди, так відкрийте двері. Я вам сказав. А ти що сам хочеш на фронт? Або варіант, допустимо, ну, та премію не получите, або третій варіант. Вашу мать, ну то тобто есть морально може задавити. І людина, в голові в якої є поняття, закон, план, злий начальник, мене самого відправлять, а чому я воював він ні. Коротше, в людини є сформорована мотивація, щоб піймати клятого ухилянта і затягнути його в ТЦК. І знову я вам скажу, я ж не проти, тягніть. Тільки вмійте, ви подивіться, як наші поліцейські. По хвилин 10 морочаться на вулиці, щоб е, якогось там порушника скрутити. Вони не можуть ту руку закрутити. Вони не можуть його машину запхати. Він кричить, люди збираються. Істерика, крики, скандали. Слухайте, шановні варвари, цигани, ви можете якось по-нормальному робити мобілізації, затримання, доставлення. Ну, ви дикуни, ви подивіться на себе збоку, що менти, що ти цикашники, ви просто дикуни. Да, у вас є права, да, ви можете це робити. да, Це треба робити там, юридично, там, морально, красиво, етично. Ну, якщо ви варвари й дикуни, ви робите так, що у людей виникає обурення, збігаються кучі народу, всі фотографують, кричать істерично, жінки, чоловік хватає цей пацан ножа штрикає внук. Ну, ви дикуни просто. Я вам заявляю, любий, який хто. Е Ну, старший офіцер, даже ти можеш мені сказати, а я тобі скажу: да ти пісюн просто. От де ти був, коли я таке саме робив, виконував, наприклад, законні вимоги. Рядом, коли мене такі самі долбойоби виконували вимоги незаконно, дико по папуаски. А ти мені будеш розказувати, що я виконую законний план, да ти холуй, по-перше. По-друге, товариш полковник Майор, ти купив ці погони посаду. По третє, ти участвуєш в тіньовій схемі откату і 2 мільярда доларів оборота, які проходять через ТЦК. Вони зафіксовані в США. 2 мільярди доларів пройшло за війну через ТЦК. Полковник Борисов сидить у тюрмі. І всі решта, ви, ви мені розказуєте байки зараз про мобілізацію. Ви оцих хлопців, яких ловите, ви за ці три роки вже їх проганяли через якісь вишколи, там, отам, Свободівці, азовці проводять вишколи, пластуни, якісь там і ще молодіжні організації. Ви їх прогняли, ви їх навчали стріляти, ви їх розказали, що таке армія, які бувають закони. Ви показали, що таке контракт, як він буде виконуватися, які є гарантії, що все-таки не все так страшно. Ви провели цю роботу з населенням. Ви бісові, обізяни. Оці всі це цикашні, полковники, майори, капітани, я вас оголошую, я вам заявляю, ви обізяни. Ви думаєте, що ви там погони у вас, ви там офіцери. Більшість із вас, ви вискочки, засранці і просто долбодятли, тому що ви не дочитали, не доучилися, десь купили, десь екзамени, десь погони, десь здовжності. І ви бігом вжарений в сраку, оцей олінь біжить він, кудись він біжить, там виконує накази начальника, холуйство. Зневажання законів, інструкцій, не вміння працювати з людьми, не вміння навіть розмовляти. Я пройшов за ці три роки, допомагаючи своїм друзям, кілька ТЦК в центральній, північній південній Україні. Я вам скажу, коли розмовляє зі мною капітан, у таке враження, що це якесь бидло. І він просто от був собі биком, і раптом він знав, де, де коротше, пацани заробляють, Це називається у них, коротше, капітан. Ота така хуйня, тут такі погони, ти, коротше, капітан, і ти там теж бабло рубаєш, давай, коротше. Ось таке враження, що ви понабирали їх. А пополковники це такі, знаєте, жадне, голодне, таке, любе. Смачно їсти, сладко спати, губи, жирні витер. Давай, що там, де ще похавать шашличка, там вічно голодний, вічно гроші, гроші, треба гроші, новий джип на дочку треба квартиру в Києві. Там жінці треба віллу в Іспанії, давай, давай, давай. Жадні дикуни, ви дикуни. І вас, мабуть, не менше 50%. Ви, ви, ви думаєте, що у вас голодомор був? Ну, ваші прадіди і діди робили те саме. В колгосп. Приходила рознарядка на збір зерна, але його не можна зібрати, його скільки нема. Прийшлося вигрібати із хат, ламити двері, забирати у людей із сарая. Бо треба виконати план. Іван Петрович буде гніватися. А сам великий із Києва, якщо скаже, та ви знаєте, що буде? Треба виконувати план. Давайте швидше! Давайте у пірот, у пірот. Я вам ще раз кажу. ви ідіоти. Тому і ведете війну по-ідіотськи, і готуєте людей до оборони по-ідіотськи, і ловите їх на мобілізації по-ідіотськи, і гинете від ножа по-ідіотськи, бо ви ідіоти.